Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Взяти Бога за бороду. Я думаю, ви чули такий вислів. І як ілюстрацію я хочу прочитати е, з першої книги Самуїла одну історію, четвертий розділ, з другого вірша. «І вишикувались филистимляни навпроти Ізраїля. А коли бій став тяжкий, то Ізраїль був побитий перед филистимлянами. І вони побили в бойовому шикові на полі близько чотирьох тисяч чоловік. І прийшов народ до табору, а Ізраїлеві старші сказали: чому вдарив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Візьмімо собі з Шіло ковчега Господнього заповіту, і нехай війде поміж нас, і нехай спасе нас із рук наших ворогів». Замість того, щоб проаналізувати своє життя і шукати причини поразки у своєму житті, в своєму серці, в тому, що вони відступили від Бога, що вони грішили і не вірили Богу, вони почали шукати якісь зовнішні речі, які мали би їм допомогти. І здавалося, що Божий ковчег, така свята річ, вона дійсно мала би бути запорукою їхньої перемоги. Але не так сталося, як гадалося, і десятий вірш нам говорить: «І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало із Ізраїля тридцять тисяч піхоти, а Божий ковчег був узятий». Бог не повівся, якби, на цей крок филисти... ізраїльтян, і сталася поразка в Ізраїлі, а ковчег перейшов навіть у руки язичників, у руки ворогів Ізраїля. Можливо, у вашому домі, у вашому автомобілі є якісь речі, які ви вважаєте оберегами, які ви думаєте мають охороняти ваш дім і вас від якоїсь біди. Ці речі, здавалося б, якісь святі, релігійні, це може бути якісь іконки, хрестики, свячена вода, священа верба, можливо, якісь речі з якогось особливого монастиря чи з Ізраїлю. Багато є різних таких атрибутів, до яких люди ставляться саме як до якогось оберега, думаючи, що саме оця річ, вона ніби прив'язує до вас Бога, його охорону, і Богу вже якби нема куди діватися, як тільки от вам допомогти, вас захистити і вас благословити. Але це так не працює. дев'яностий псалом, який ми часто цитуємо, на який покладаємося у важкі часи, бажаючи знайти дійсно потіху і захист для себе, де є дуже багато обітниць про Божу охорону, він вказує нам на причину, чому і кого Бог саме охороняє.
І де чотирнадцятий вірш дев'яностого псалма говорить нам, що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому, йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Запорукою Божої охорони, Божої любові, Божої турботи про нас є не якісь речі, а наші стосунки, наша віра і наша любов до Бога. Тут сказано, за те або через те, що ця людина бажала Бога, що він знає ім'я Бога, саме тому Бог, він буде з ним, буде його захистом, буде його підтримкою. Ось. Тому хочу звернути ще раз вашу увагу. Нехай ваша віра і надія не буде прив'язана до якихось речей. Не надійтеся, що через якісь так звані святі речі ви зможете тримати, як то кажуть, образно Бога за бороду і заставити його зробити те, що вам потрібно. Бог, він суверенний, і він не ведеться на такі речі. Наша віра і любов до Бога – ось це, чого жадає від нас Господь, і наше чисте побожне життя перед Ним. Оце є запорука Божого благословіння і Божої допомоги в нашому житті. Нехай вас Бог в цьому благословить.